Інструкція по збірці популярної сумки бананки з натуральної шкіри. Нам знадобиться сам шаблон. Я використовую шкіру Crazy Horse в чорному кольорі 1,5 мм, шило, нитки, голки, ніж, двосторонній скотч, киянка, пробійна плита і пробійник з кроком 4 мм. І лінійки різного розміру, довша для того, щоб вирізати ремінець під бананку. Із фурнітури у нас іде бігунок, хольнітен і обмежувачі на блискавку. Інструмент для встановлення обмежувачів на блискавку. Блискавка бажано металева, розмір 5, два напівкільця, рамка з перетяжкою та карабін. Ремінець повинен бути мінімум 1,30 м, бажано 1,35 м, 1,40 м, щоб був запас на кріплення фурнітури. Я роблю під розмір своєї фурнітури під 2,5 см і зроблю одразу 4 ремінця, щоб були наперед. Вирізали полосочки, рухаємося далі. Тепер беремо основну частину нашого шаблону і на шкірі обираємо найгарнішу ділянку, щоб розмістити оцією стороною, бо це лицьова частина, щоб вона була гарніша. Також розміщаємо одну кишеньку, я буду робити кишеню внутрішню без блискавки. Беру цю частину шаблону, і нам потрібно ще накреслити два вушка на бананку однією стороною та іншою. Все розкреслили, тепер вирізаємо і робимо отвори. Зробили отвори на наших деталях. І тепер наступним кроком будемо вставляти блискавку. Як вставити блискавку, дивіться у цьому відео. Прошили блискавку, тепер будемо прошивати нашу кишеню. Так виглядає готовий результат. Тепер будемо пришивати вуха до нашої бананки. Вони будуть розташовуватися ось таким ось чином. Ми їх беремо, зводимо точки і будемо прошивати лицем до лиця, тобто на виворіт. Ці шви будуть внутрішні, і ми ці вушка будемо вивертати. Ось таким чином будемо їх прошивати. Маємо ось такий результат. Ось так виглядає прошивка. Тепер ми це беремо і вивертаємо. Ось таким чином. Розрівнюємо.
І ось такий вигляд має в нас бананочка. Тепер нам залишилося почати прошивати оцю частину, все це разом, але не до кінця. Залишаємо тут трішечки місця для того, щоб ставити фурнітуру. Ось таким чином виглядає результат нашої прошивки. Я залишив з цієї сторони трохи місця, не дошив до кінця, і з цієї сторони. Шив я в два заходи, зсередини в одну сторону та в іншу. Ці місця ми залишили, щоб нам було простіше вставляти напівкільця. Я вирізав два шматочки довжиною 6 см під розмір наших напівкілець. З іншої сторони одразу зафіксував на двосторонній скотч, вдягаємо, знімаємо двосторонній скотч, заклеїмо і будемо вставляти у нашу бананку. Так, беремо наше напівкільце, фіксуємо ось таким чином, беремо голочки і дошиваємо до кінця, і у нас вже це напівкільце нікуди не дінеться. І потім пробиваємо отвори через всі шари шкіри і прошиваємо. Наша сумка майже готова. Залишилося вставити пулірок. Я його буду робити ось таким чином, шкіряний. У вас може бути інший взагалі бігунок одразу з пулером, або можете вирізати будь-яку іншу форму для пулера на бігунок. Встановили пулер. Ось таким чином вийшло. Тепер нам залишилося закріпити ремінець. Спочатку кріпимо рамку. Для цього беремо нашу полосу, загинаємо її. Десь на 2 см ми її загибаємо. Беру пробійник на 4 зубчики і одразу через два шари шкіри пробиваю. Щоб отримати ось такий результат. Те саме роблю з іншою стороною. Тепер беремо нашу одну сторону і вставляємо через рамку. Ось таким чином. І прошиваємо. Тепер уважно, з якої сторони ви хочете, щоб був карабін, я його зазвичай ставлю на сторону пулера, тобто під ліву руку. Тому там, де буде у мене карабін, я кладу від себе і бананкою лицем донизу. Беру ремінець вже з прошитою перетяжкою І ось таким чином, ось вона у мене, ось середина шкіри, бахтарма. І ось таким чином провожу. Ось так у нас вийшло. Провів всередині бахтарма, вивожу назовні один раз і провожу через середину ще раз. І тепер у нас ремінець вже буде нормально регулюватися. Людина як захоче, так собі його і налаштує. І нам залишилось лише зашити карабінчик, і наша сумка готова. Ну що ж, наша сумка вже готова. Ремінець, карабін, все як потрібно. Все відкривається, все регулюється. Велика кишеня. Кишеня ще всередині, ту, що ми пришивали. Ось таким чином виглядає вона ззаду. Підписуйтесь на нашу спільноту в Телеграмі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте лайки.